Майже 8 місяців триває повномасштабна війна в Україні, яка обов'язково завершиться нашою перемогою. За свої невдачі на фронті рашисти мстять мирному населенню, нищать ракетами та іранськими дронами камікадзе житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, вбивають дітей, жінок, старих людей. Ворог лютує, ворог хоче залякати, посіяти паніку, але йому це не вдасться. В цьому переконані усі українці, в цьому переконані і прилучани.
На даний момент це дуже тривожна ситуація для українців і також для всієї Європи і для всього світу, тому що наслідки можуть бути зовсім негарні. Але я завжди вірю в перемогу і бажаю всього найкращого Збройним силам України.
Надіємося, що нам наші зарубіжні партнери нададуть ПВО, щоб ми могли захищати наше небо, і скільки наш президент про це їх просить.
Ситуація насправді дуже складна. Очікуємо тільки найкращого, самі тримаємось і тримаємось за близьких, і взагалі все буде добре.
Відчуваєте страх?
Особисто ні, але є якесь відчуття тривоги, що сьогодні, завтра щось там може статись. А тих, хто більше переживає, скажімо так, літніх людей це дуже сильно затрагує, вони от постійно бояться, от, зокрема, через свою бабусю дуже переживаю.
Молимося, щоб все було добре, щоб минуло нас, всю Україну минуло, щоб не було цієї війни. За Путіна, звісно, дуже багато слів негарних, не буду висловлюватися.
Вже не перший день по всій Україні рашисти завдають ракетних ударів, запускають смертоносні іранські дрони «Камікадзе». По півдня завивають сирени повітряної тривоги. Жодне місце не можна назвати безпечним, адже ніхто не знає, звідки чекати ударів від розлюченого ворога. Що в цей час роблять прилучани, ми дізнавалися на вулицях міста.
Звісно, я зараз навчаюсь в школі, моя школа вийшла на очне навчання і під кожну сирену ми йдемо в укриття.
Звичайно, реагуємо, оскільки як-не-як ракетні обстріли по Україні тільки збільшились. Зараз краще переживати за себе, за своїх рідних і не ризикувати. І ходимо в укриття час від часу, звичайно, коли ситуація дозволяє.
Я використовую як оте поняття дві стіни, так? Ну, не завжди.
Ну, я в ванну йду. У мене вдома під квартирою немає укриття, я в ванну йду. Ну, якщо на вулицю, біжу додому. Ні, ну страшно, що ракети летять.
На жаль, ми знаємо, що ракетний терор буде продовжуватись, бо ракет у Росії ще багато, а людяності зовсім немає. Але нас не зламати, бо український дух незламний, і перемога обов'язково буде за нами.
Чи вірите ви в перемогу?
Звісно, так у нас немає другого варіанту. Другого виходу нема. Тільки перемога.
Віримо в перемогу нашу Збройних сил України. Це те, що повернемося додому, до наших рідних домів. Я сама з Харківської області. У нас якраз нашу громаду недавно визволила Борівська територіальна громада. Це біля границі, біля Луганської області, біля Сватова, знаєте, да? А ми всі повинні працювати, усі в тилу і на нашу перемогу.
Тільки перемога, ніяк інакше.